Вперше я задумалася про це в магазині канцтоварів. В нас там є три невеличкі полички з книжками для дитячих книжок, для коміксів та більш дорослої літератури. Саме тоді я побачила там ось цю книжку. До речі, читаю її зараз і сподіваюсь вам про неї колись потім розказати. Так от, я взяла її до рук, почитала назву, почитала анотацію, погортала і не могла зрозуміти, звідки я знаю цю книжку. Мене охопило відчуття дежавю. Чи то я колись про неї читала, чи я її десь чула, чи хтось її колись рекомендував. Насправді, і можливо це зараз прозвучить як теорія змови, але на наш мозок впливає абсолютно все. Як би нам не хотілося вірити, що сни можуть передбачати майбутнє, насправді сни – це не більше, ніж збірка різних образів, ідей та слів, які ми бачили чи чули в реальному житті. А намальовані в снах світи – це взагалі може бути що завгодно, від того, що ми бачили наяву, до світів, які намальовані у відеоіграх. Тому не дивно, що коли ми зустрічаємо деяких авторів або назви на книжкових полицях, ми інтуїтивно тягнемося до них, бо передчуваємо щось хороше. Таке явище називається auto-buy або автопокупки. І здебільшого воно поширене на ваших улюблених авторів. Наприклад, якщо ви фан Дереша або Кідрука, то ви неодмінно купите їх наступну книжку. Але що, як можливо, є якийсь інший формат auto-buy, наприклад, книжок, про які ми колись чули або бачили контент. І це не дивно, тому що формально, якщо ми не маємо робити вибір, це зберігає нашу енергію. Наприклад, якщо перед вами велике меню ресторану, вам буде складніше вибрати щось конкретне. І навпаки, якщо перед вами маленьке меню, вам буде простіше вибрати. Отже, менше означає краще? Не зовсім. Припустимо, тепер є третя ситуація. Перед вами все ще велике меню ресторану. І припустимо, напередодні ваш добрий друг порадив вам замовити певну страву, наприклад, курку, а ваша подруга порадила вам замовити такий десерт. І, звісно ж, це не означає, що ви виберете саме ці страви, ви все ще можете обрати щось інше, але закладаюся, що ваш вибір буде схилятися в бік цих порад. А тепер до нашого контенту. В Україні навіть попри війну книговидавництво працює далі, і я вважаю, що це чудово. А електронні видання продовжують далі нам розповідати про новинки, книжки, які треба прочитати і так далі, і це теж чудово. Але тепер у вас є два варіанти. Або ви закриєте цю статтю, або запишете собі ці книжки в список «Хочу прочитати». Так чи інакше, одного разу, коли ви зайдете до книжкового магазину, вас огорне відчуття дежавю, тому що я це вже десь бачив, або я вже про це читав. Ще цікавіша ситуація з соцмережами. TikTok та YouTube просто переповнені порадами. Настільки переповнені, що навіть створені спеціальні терміни «booktok» та «booktube». Найбільше цього контенту, звісно ж, англійською мовою. П'ять книжок, які потрібно прочитати до двадцяти, п'ять книжок, які допоможуть вам заснувати бізнес, п'ять книжок, які дозволять вам знати все на світі, п'ять книжок, вставте свій варіант. І це також призводить до того, що ми купуємо ці книжки через відчуття дежавю, очікуючи щось гарне, але, звісно ж, не знаючи, звідки в нас таке відчуття. Проте найсумніше це те, що такі книжкові поради не завжди правдиві. Згадайте лише ті відео у тіктоці, де вам за допомогою цифр розповідають, як грати певну пісню на піаніно або гітарі, а потім ті відео, які показують, як цю пісню грати насправді.
Книжками приблизно таке ж саме. Є деякі люди, яким, можливо, не шкода свого часу, займаються таким самим тільки з книжками. Одного з таких я знаю, це ютуб-блогер Jack edwards, і в нього вже не раз виходили відео про книжки, які він читав завдяки порадам з тіктоку. Звісно, з Джеком в нас абсолютно різні смаки, але факт залишається фактом. Книжкові поради у соцмережах не завжди виправдані. І це також можна пояснити. Якщо ви подивитеся на статистику ближнього зарубіжжя, ви побачите, що сорок три відсотки всіх користувачів тіктоку – це молоді люди віком до сімнадцяти років. Ще тридцять три відсотки займають молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Це означає, що майже половина всіх користувачів тіктоку формально діти, а молоді люди до двадцяти чотирьох років взагалі займають сімдесят шість відсотків всіх користувачів, що означає, що це на один відсоток більше, ніж три четверті всіх користувачів тіктоку. До чого вам ця статистика? Хоча б для того, щоб розуміти, хто саме створює контент у тіктоці. Відповідно, більша кількість книжкових порад відноситься до так званого young adult літератури, або, як ми звикли її називати, підліткова. Решта книжок – це любовні романи, переважно сучасні, фантастика, художні, решта з них це нонфікшн, але, звісно ж, найпопулярніший формат – це п'ять книжок. п'ять книжок, які я радий, що прочитав в цьому році, п'ять книжок, які тобі потрібно прочитати в дві тисячі двадцять другому і так далі. Ми про це вже говорили. І тепер, якщо ми говоритимемо про YouTube, то тут картина трошки інша. вісімдесят один відсоток молодих людей віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років регулярно користуються YouTube. Це багато, але є один нюанс. Так званий буктюб відрізняється буктоку хоча б тим, що поради тут трошки інші. У Ютубі акцент робиться на історіях, власне, читачів, на їх відгуках, на те, чим їм сподобалася або не сподобалася книжка, як вони з нею познайомилися і так далі. Тому, на мій погляд, на Ютубі історії про книжки більш наповнені. Отже, ось це почуття дежавю перед книжками – це добре чи погано? Очевидно, що доброго тут нічого немає. А якщо ви ще й витрачаєте гроші на цих знайомих незнайомців, а потім розчаровуєтесь, то це навіть погано. Скоріш за все, це питання стоїть десь на межі між нашим книжковим досвідом та впливом соцмереж на наше повсякденне життя. А це ще один камінь в город соцмереж, який нагадує нам, що потрібно бути більш усвідомленішими та обережнішими з контентом. А як ви думаєте, соцмережі впливають на ваш книжковий досвід? Дайте знати в коментарях. А я ж на цьому поки що закінчу. Дякую, що залишаєтеся, і побачимося на сторінках наступних книжок. Па-па!